Усім привіт! У мене сьогодні вечір неділі. Сьогодні 28 квітня. Я після довгого дня прогулянок. Сьогодні зняла відео, вже вам виклала і почала знімати новий влог. І хочу попробувати новий формат, ділитися кожного дня трішечки не тільки про те, що я зв'язала, а також куди я взагалі ходжу, де гуляю, показати вам трішечки краєвидів, що я роблю крім в'язання, і ось трішечки так ознайомлювати зі своїм життям. Ось так, сьогодні <laughs> в такому прикиді, зараз вже дуже пізня година, уже 36 хвилин на 12, вже дуже пізно, а я сижу і в'яжу свою сукню. Почала вже в'язати іншим кольором. Я вам зараз вставлю фрагмент. Дуже класно виходить. Я думала, що якось буде трішечки плавніше це все переходити, але насправді помітний такий градієнт. Є такі, знаєте, не такі, коли вони прям дуже плавно переходять, а ось тут, ну, такий він видний. На відео, можливо, не так, але от прям чітка лінія така видніється. І хотілося б, щоб воно було трішечки по-іншому.
Але я дуже сподіваюся, що мені пряжі все ж таки вистачить, тому що в мене є один моточок, і я не хочу докуповувати ще один і раді цього замовляти його. Якщо не вистачить, то буде типу майки, не знаю, щось такого типу, але сподіваюся, що все-таки вистачить, тому що поки що це тільки друга секція. Тобто я пров'язала тільки ось це все, це 20 грам пряжі. І я думаю, це класно, це хороший результат. Тому я дуже сподіваюся, що мені все-таки вистачить. Я роблю максимально відкриту спину для того, щоб зекономити пряжу. І сподіваюся, що в мене вийде хоча б така міні-сукня. Я не прагну там прям до коліна, але хотілося б хоча б, щоб все нормально прикривалося. <laughs> Тому сподіваюся, що в мене так вийде. Так, ну, поки що буду в'язати і зараз вставлю вам таке коротеньке відео, там, як я тільки що в'язала, і киця мені допомагала.
І зустрінемося вже, напевно, завтра і покажу, що буду робити. Так, ну що ж, 8:42 наступного дня. І зараз буду сідати в'язати ось ці морквинки, за які я казала в попередньому влозі. Це морквинки до іграшок зайчиків. Хто не бачив, вже в кінці цього влогу покажу, тому що, сподіваюся, за цей тиждень їх всі закінчу і, можливо, ще якісь іграшки зв'яжу, тому що горить замовлення і потрібно дуже швидко все робити. І потрібно знати, чи мені вистачить ось цього одного моточка, чи не вистачить загалом на ще таких три морквинки. Тому буду сподіватися, що так. Сьогодні в мене в планах зв'язати їх, доробити до них зелені такі частинки зверху, листочки. Ну, поки що не ставлю більше планів і, можливо, ще трішечки свою сукню пов'яжу. Або сяду і буду в'язати мереживо, скоріш за все, тому що з ним теж мені потрібно пришвидшитись. Зараз морквинки, три штучки. Далі я піду готувати обід, тому що чоловік після роботи на обід прийде, і коли знову піде на роботу, то буду починати в'язати мереживо. До речі, вам покажу трішечки процесу, як це все в'яжеться. Загалом <laughs> це не так просто, як кажеться. Візерунок один той самий, я вже не дивлюся в схему, нічого не дивлюся, але просто дуже мілкі петлі, дуже тонесенька нитка. У мене ось цей палець просто відмирає, коли дуже довго в'яжеш. І загалом одна смужка дуже довго в'яжеться, тому що дуже тонка нитка. Щоб ви розуміли, я в'яжу на гачку 0,9. І це потрібно зв'язати смужку 45 см. Це, я скажу, не просто там один рядочок візерунку, там якби один рядочок цей, то загалом було б дуже швидко. Але якщо в'язати повністю, там, здається, рядка 4, тобто там центральна, потім обв'язується ще 4 рядочка, це дуже довго. Я не знаю. Мені говорили, що в'яжуть за 2 дні там цілий комплект, я за 2 дні там смужки 3, можливо 4 максимум зв'яжу, тому що, ну, якщо я буду більше в'язати, в мене і очі, і руки, у мене все відпаде. Я перший комплект, як свій в'язала, в мене просто руку судорога от хватала.
Не могла дуже довго в'язати, але трішечки рука вже звикла, судороги вже немає, але ось цей палець, я буває, якщо тільки в'яжу мережево, то ось тут пластир приклею для того, щоб не терся палець. Тому що в мене там в один момент він просто так пересох, що міг вже лопати. Ну, ось так. Підключусь до вас трішечки пізніше, що я там зв'язала і взагалі. Усім привіт! Сьогодні в мене такий прогулянковий день. Сьогодні сонечко, взяла вигуляти свою футболочку нарешті. І зараз йду до річки, зараз покажу вам краєвиди. І, можливо, трішечки постою, пов'яжу і піду далі. Буду трішечки гуляти. <laughs> Дійду сьогодні, напевно, ще й до роботи чоловіка. Мені тут десь півгодини йти. Він так велосипедом катається, йому подобається, тому так. І зараз, скоріш за все, реально пов'яжу і буду вже йти далі щось дивитися і розглядати.
Взяла сьогодні з собою свою сукню, ще взяла мереживо, тому що потрібно його вже в'язати, і буду далі приймати участь в наступному тижні, в тижні стартів, буду починати новий комплект, тому хочу до кінця цього тижня дов'язати хоча б декілька смужок, щоб в мене вже був майже готовий комплект, і буду починати вже на наступному тижні нову смужку, можливо, дві встигну зв'язати. А поки що хочу трішечки ось постояти на сонечку і пов'язати, присісти, на жаль, тут зараз немає, я нічого не взяла. Ну і плюс тут ще так волого, тому трішечки зовсім постою, щось пров'яжу і піду далі. Усім привіт! Ще раз знову підключаюся до вас, показати, що в мене вже трішечки пров'язалося. Мене не було 2 дні загалом. І я просто в'язала замовлення, і в більшості ось до цього не поверталася. В'язала ось, до мене завітала моя кицюнечка. В'язала ось ці морквинки, які я говорила. Так, давай. Тікай. Вона дуже любить допомагати. Загалом, в'язала ті морквинки і в'язала там інші ще трішечки іграшки, їх вже не буду показувати, вони в мене вже складені. І трішечки в'язала плаття, потім його розпускала. Зараз покажу, що я саме тут робила і розпускала. Дивіться, як я взагалі... Катя вирішила попити знову. Як я загалом думала, у мене буде це все виглядати. Ось перед мені подобається, він такий, як мав бути. Мені тільки загалом не подобається ці такий, ніби мав бути плавніший переход кольору, а він такий якийсь різкий дуже сильно. Ось це мені єдине не подобається. Отже, мав бути такий перехід. Перед мав такий бути, потім зараз я вам покажу, як це все мало бути на спинці загалом.
Що мені зараз киця знов, знов йде, знов йде. Так, булочка, будь ласочка, не заважай. Так, значить, як це вам показати? Зараз не ставила штатива, бо хотіла швиденько під'єднатися і далі в'язати, тому що замовлення горить. Сукню хочу дов'язати, тому що в нас саме тепло і хочеться пов'язати. Так, в мене мало бути ось таким чином. Відкрита повністю спинка. Тут взагалі мало в мене йти в трикутник-трикутник, але тут я подивилася, що якщо я буду додавати ще ось таким чином, якби трикутником добавочки, то в мене вийде воно дуже таке довге і прям буде аж до сідниць. Тут мені таке не подобається, я хотіла, щоб воно в мене все-таки закривало щось, спина відкрита, але закривало. І що я подивилась далі? Що я приміряла і побачила, що ось ця частина, вона дуже помаленьку йде, ось це додала ці петельки, і в мене дуже сильний перепад з верхньої частини тіла до нижньої. Тобто там близько 30 см перепаду, десь так. І мені потрібно додати багато петель. Як я спочатку робила, це ще що я розпускала. Я думала, добавлю ось тут 100 петель, просто потім добавлю шнуровочку по спині ще. І таким чином у мене буде потрібна кількість. Але я почала робити і зрозуміла, що воно буде на мені просто висіти, і та шнуровка мені загалом ніяк не поможе, я її не зможу нормально стягнути, і потрібно якось це все діло змінювати. Розторочила. Так, і потім я як робила? Цих добрала 10 петель, пров'язала рядочок і зробила добавки з однієї петлі в кожній другій петлі. Тобто у мене було на спицях 190, ні, з цими 10 це було 200, плюс ось це з кожної другої петлі 300 загалом петель. Я сподіваюся, що мені їх вистачить, і воно буде нормально сидіти по моїх бедрах. Тому що взагалі я по своїй щільності в'язання розраховувала, що потрібно 330, але я думаю, вже буде хай так, і буде навіть якщо трішечки облягати, все рівно буде краще, ніж впритик загалом. І мене ще одне турбує ось це питання з цими шлейками, тому що, як я планувала, вони в мене будуть, це я їх вже на шиї спробувала зав'язувати, як я їх думала, вони в мене будуть кріпитися десь ось тут.
Тобто, загалом в мене ці шлейки будуть як ніби за руку такі чіплятися. Але коли я приміряла, виявилося, що я їх зв'язала дуже короткими, дуже-дуже занадто короткими. І виходить так, що вони в мене будуть, скоріш за все, на шиї, якщо я нічого не придумаю. Ще в мене є такий варіант, що я буду робити обв'язочку і от все-таки його десь сюди причіплю, або те буде на спинах, а тут буде ще така все-таки шнуровочка. І я думала, що, можливо, я буду обв'язувати, але в мене немає такої бавовни ось такого кольору підходящого і такої товщини. Тому я ще сумніваюся, я думала обв'язати, щоб зробити такі, типу, як петельки на шнуровочку. Але тепер думаю, що, напевно, цього робити не буду, хоча подивимося. Я зараз дуже сумніваюся за цю юбку. Я до вас обов'язково під'єднаюсь і розкажу, чи я її все-таки дов'язала, чи не дов'язала, і як вона взагалі на мені буде сидіти. Зараз я хочу пров'язати хоча б ще 10-15 рядочків. Це не швидке діло, тому що тут все-таки 300 аж петель і спиці номер 3. І мені плюс потрібно дов'язати все ж таки ті морквинки і іграшки до них. Хоча іграшки, напевно, я буду починати вже в тижні стартів, але хоча б морквинки і якусь іншу іграшку мені потрібно буде дов'язати. До морквинок мені потрібно дов'язати ще ось такі дві зелені штучки, листочки. Це все пришити, зашити, і тоді в мене, в принципі, буде вже все готове. Хочу цю сукню хоч трішечки просунути, тому що наступний тиждень в мене стартів, і я планую починати досить багато нових процесів. Це і шкарпетки, і там ще одна іграшка під замовлення. Також хочу починати в'язати з ось цього візерунку. У мене бум рожевого якогось, тільки це яскравий, це такий більш приглушений. Ось цим візерунком теж хочу в'язати сукню, але це я буду, напевно, в'язати таку не з ось такого плану, а вже ширшого, і воно буде суто пряме йти з розрізом. Буду починати знизу в'язати, тому що хочу, щоб в мене ось такі хвильки понизу йшли, і це, мені здається, буде дуже романтично. І ще хочу змінити номер спиць, взяти трішечки більші, щоб воно було таке вільніше і пластичніше. Хоч воно не дуже таке цупке, але все рівно для сукні такої ніжної літньої все-таки це буде, мені здається, таке загрубе трішечки, воно таке цупкеньке, мені здається, в ньому буде жарко, і тим більше можна взяти більший номер спиць, тому що я буду одягати під низ все рівно якусь таку непомітну бежеву сукню, щоб вона ось Щоб нічого не просвічувалось. Тому я думаю, що це хороший такий варіант буде. Я вже собі в голові запланувала, хоча не знаю, чи вийде, тому що з цієї теж собі там напланувала. Але зміни в фігурі, знаєте, трішечки заважають, тому що я була меншою, тепер стала трішки пропорції в мене збільшились і загалом. Так, ну ось такі справи. Напевно, я цього тижня до вас вже не приєднаюся, хоча не знаю, але поки що, скоріше все, що ні, тому що там далі субота, ми їдемо до батьків, в неділю Пасха, будемо з батьками, з родиною. Я вам ще вставлю в наступних відео трішечки, яких я пасочок напекла. Я вже їх напекла декілька днів назад, але ми вже їх їмо. Ну, я не знаю, я не змогла втриматись і не їсти, і нічого не робити, тому що всі показують ці пасочки, я теж захотіла пасочок і захотіла їх дуже їсти. Тому ми вже 2 чи 3 дні їмо пасочки. Отже, я буду продовжувати це робити, буду далі в'язати там іграшки, які мені потрібно, і вже під'єднаюся до вас в наступному тижні, в тижні стартів. Так, і ще хотіла сказати, щоб ви задавали мені якісь запитання, що вам цікаво дізнатися про мене, про мою творчість. Можете задавати будь-які питання. Я буду робити таке відео про себе. Я вже писала там в спільноті, ви можете там зайти на канал, там спільнота і там останній пост. Можете в коментарі там написати, можете тут під відео написати. Я ці всі запитання буду виписувати собі на листочок і буду на них відповідати і все вам розказати, і зробити таке більш затишне відео. Можливо, це буде відео десь на природі. Подивимося, звісно, по погоді, поки що сонячно і думаю, що буде класно. Так, ну, ось такі плани. Ще раз вам, моя кицюнечка, кицюнечка, любімочка, бажаю теж гарного вам дня, сонячного дня і обов'язково лайкайте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і усім гарного тихого дня. До зустрічі у нових відео. Па-па!